'Cause my style is ridiculous, ridiculous.
Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop nim nim. Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop nim nim.
We ain't here to hurt nobody.
Skibidi skibidi skibidi.
Отож, працюючи у першому додатку, який ви встановите із Play Market, цей додаток називається «Вимірювання відстані та площі», буде два завдання. Треба вислати два скріншоти з обчисленням відстаней на різних картах. Перша карта – це буде супутникова або гібридна, друга карта – це карта місцевості. Що ви робите? Ви заходите, визначаєтесь або вмикаєте GPS для того, щоб система визначила ваше місце розташування, з'єднуєте місця, які біля вас є найближчими у вигляді певного багатокутника, та надсилаєте скріншот до першого звіту. У другому завданнячку треба обрати інший вигляд карти. Ну, наприклад, це може бути нормальна карта або карта місцевості. Ось так вона виглядає. І завдання те саме, можна або залишити таке саме місце розташування, або його змінити. Далі я показую, якщо я зміню відстань, наприклад, від мого будинка до десь приблизно легкоатлетичного манежу, яка це буде відстань. Виміряла все, заміри є, бачите, кілометри, метри квадратні, всі одиниці вимірювання є. Ви зробили скріншот і відправили, якщо працюєте із даним додатком. Якщо ви обираєте наступний додаток ARView, вимірювання камери 3D, то що ви зможете робити, зображено на цьому попередньому фото, ви можете зупинити та продивитися. Коли ви заходите у додаток, перед вами коротка інструкція із трьох кроків. Що ви робите? Ви можете виміряти свою кімнату. Для цього покроково за інструкцією ви проходите, ставите точку на підлогу, потім піднімаєте до висоти стелі, від стелі далі йдете, вимірюєте ширину вашої кімнати, і тоді можна або виміряти всю частину, або стіну, визначаєтесь самостійно. Наприклад, у мене немає можливості виміряти до кінця, тому що ліжко заважає, а якщо у кого простора кімната, то ви зможете виміряти її повністю. Так ось, коли ви виміряєте, у кінці треба буде встигнути зробити скріншот, фотографію, яку ви надішлете до звіту у творче завдання. І варіант третього додатку, який ви можете обрати, це звичайний вимірювач відстаней. Ви заходите в нього, визначаєтесь з відстанню до об'єкта, який будете вимірювати. Наприклад, у мене це відстань до дверей, відстань до аптеки. Натискаєте три кнопки, фіксуєте об'єкт та висилаєте кінцеві скріншоти вимірювання двох або трьох об'єктів. Успіхів, я сподіваюся, все у вас вийде.